Відпрацьовано черговий робочий тиждень, і сьогодні ми приїхали в Алверку на закупи, а також заодно на екскурсію подивитися на це містечко і дещо придбати. Це Володимир Ілліч, який зустрівся нам в автобусі. А це Петро, який насилує кайшу мультибанку або банкомат по-простому.
Беру звіт. Хочу знати, що в мене робиться на рахунку.
Хоче взяти, хоче знати, що робиться. А це в тумані смішний, який кліпає очами і пробує дати той звіт.
Отак виглядає звичайний звіт з банкомату. Поганенько, правда, трішки написано.
Без окулярів не розбереш.
<laughs>
Дуже смішний звіт. <laughs>
Реакція відповідна. Раз.
Ти раз.
Так. Ніколи вже приїхав і вас застало.
За тою колонадою ринок, на який ми попадемо трошки пізніше.
А це місце муніципальна поліції, прокуратура.
Як каже Петро, це місцева муніципальна поліція, каже, обов'язково з ними, бо вони в такій формі ходять від...
Як у нас ходили, вибачте, царя батьки, чоботи, галіфе.
Знімаю проти сонця і з тилу, щоб нас не піймали і не посадили.
Ну так, це майже нічого не видно.
Поштове відділення або Корея. А ось і туристи. Вперед!
А це зверніть увагу.
А направляємося ми саме до слов'янського, російського чи українського магазину, який має на днях відкритися. Ось ми його знайшли.
Сьогодні відкриття.
Навіть сьогодні, кажуть.
Сьогодні відкриття.
Ось він магазинчик.
Це
От воно в газеті, оце ж з газети.
Оце ж з газети оголошення. А це ж пише, що ця ложа буде відкрита в суботу, сьогоднішнього, тобто дня 20.11, 12 годині. Добро пожаловать, бенвінду, ласкаво просимо. І всі діла.
їжте, не заляпайтесь.
Фотка не мір.
Завжди каву.
За Неміров во всьому мірі. А так, власне, виглядає по-португальськи слово слов'янка, ешлава. Ніколи б не догадався.
От Олександр Іванович і проводить заправку так звану телефону за допомогою,
Нічого не видно. Ти збоку так. Ти.
ми побачимо.
Проводить
7,50.
7,50, так.
Що то на 7,50 ти нарозмовляєшся?
Ну, розмовляю. Аж забагато річ. І все, операція виконана. Зараз через певний час телефон моєї кишені зазвонить. Він уже дзвонить. Гроші прийшли.
Ще чек не видрукований, гроші вже є. Так як тут люблять швидку їзду і дуже скоро пересуватися по території, то цей товариш пересунувся так, що обняв стовпа десь. От, і так ми його замітили, і попав він в історію українського кіно, так би мовити. А фактично ми є біля базару і одночасно біля Алверківського стадіону, футбольний клуб, де Алверка, спортивний комплекс там пише. І ось їхня емблема. І ось наші туристи наближаються до базару, до Алверківського базару. Спробуємо зняти, що ж там зараз на базарі відбувається. А на ринку при самому вході традиційні португальські каштани, та установка для їх жарення. Тільки от з покупцями ще туго, це ще ранок, ще народ спить. Що, вперед! А це місцевий базар, базар великий досить, взуттєвий відділ, так би мовити. Тут є все, що хочеш. І робоче, і дитяче, і от місцеві чоботи висять, які досить відмінні від наших.
Чого не хочеш?
Взагалі море, море товару, розмаїтого. Це робоче взуття.
О, цей Ілліч знайшов взуття якесь приміряти хоче.
Таке, як він має.
А, таке як має.
І лічно, що їх стильний.
Там а не то, що ми.
Витримує марку.
Тут розвали господарських товарів з пластмаси і на все одна ціна. 75 центів за кожну. Ну, починають викрикати продавці, рекламуючи свій товар. Як з іншого боку пропонують купити одяг для дітей і все за 5 євро. Що би не купив, все 5 євро. От такі штуки, таке гачкування. Так, щось Ілліч пробує купити для дружини. До Пасхи ще далеко, а тут розмаїття різних кошиків. Тут національна така традиція з кошечком ходити на базар, з різного плетення, і не тільки кошики, а є і такі куфери для білизни, і для інших декоративних навіть цілей якості. Все, що хочеш. Плетені меблі.
É blusões, malhas, tudo assim. É tudo a 5, é tudo a 5, é.
Продавці рекламують свій товар, все за 5 євро пропонують. Кажуть, що це скидка, але та скидка тут діє постійно, не тільки сьогодні. Во, тут Петро зупинився біля іграшкового відділу. Ну і покупці тут, звичайно, відповідні. І продають тут все, що хочеш. На цілий зоопарк, навіть двоголові змії. А це такий свого роду шматекс. Викидають все купами і знов таки все по 5 євро, що хочеш, можеш купити.
І, звичайно, яка ціна, така якість. Не спішать тут розкладатися, потихеньку ставлять свої палатки. І той унікал пробував мені пояснити, що таке полювання, каже, каса ау-ау. А, коротше. Отак. Одні араби і одні індуси. І одні цигани. Точно, як і в нас на базарі, хоча в нас зараз і наших немало. Дивіться те.
Está lá dentro. Ora, vê.
От тут нарозвалювали светрів, які хочеш, всі по 5 євро. Все можна відкрити, подивитися, поміряти.
Muito bom, ganhar muito dinheiro.
Obrigado.
Cumprimentos à família.
Obrigado, obrigado, senhora. Нам побажали багато заробити грошей і поздоровили всю сім'ю.
Que bom que tão linda, cheio de ouro. Casa com ele. Cara, que cheio de ouro, tanto ouro, tem estes dentes. Toma que também vais para a fotografia da família. Diz adeus. Adeus.
Зараз премію має, блін. Він так пише, ну. Ні, тут немає, що там де оро, блін. Пульверизатор де оро, блін.
Оце такий.
Кілограм 8 ваги. Желіза, бо тільки самого.
А це на господарських розвалах так званий пйон, чи отвес, як кажуть. От такої форми він тут є, прям як дзвоники якісь. А тут грає весела португальська музика і продаються відповідні веселі португальські касети. На назви я дуже не звертаю уваги, оскільки на багатьох прилавках просто забороняють знімати, боячись, щоб не наробити якоїсь шкоди. Не знаю, яку можна зробити з моєї зйомки шкоду, але будемо дотримуватися традицій. А це зустріч на Ельбі, так би мовити, додається нашої діаспори.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Шановні!
Оля!
Não filma, está bem.
Бай.
Aquilo é a minha esposa, estás a filmar e estás a ouvir?
Ми покидаємо базар, позаду залишилися крики місцевих зазивал, які кличуть купити товар. І направляємося у магазин з назвою Lidl, де продають товари більш дешеві, ніж всюди, для чергових закупів на наступний тиждень.
Згідно розповідей, це саме той кіоск, саме той магазинчик, де купляють квітки наші білоруські товариші, іменно Віталік, там Сережа. О, тут гарні квітки, звичайно, нема проблем. Але не гірші є і в Аруді, якщо на то пішло. От, а тут ми добралися до невеличкого парку, за яким, власне, і знаходиться об'єкт, до якого ми направляємось. Дитячі майданчики перемежовуються з такими ландшафтними куточками.
Модерними вирізками з желіза.
Пам'ятники, які не зрозуміло, що тут символізують з тої ржавої бляхи.
Чи то Далі, чи то Пікассо.
Чи Церетелі.
О, знову. Португальська осінь. Залишки листви на деревах. Платани ще не скинули своє останнє листя. На тополях листя тримається. Вічно зелені акації. Цілий ряд вічно зелених акацій. От вони, Саш, покажи їх.
Ось вони за нами, можна їх показувати так і не обертаючись, оскільки їх дійсно дуже багато.
Вічно зелені. Крім того, мають живицю. Вони дивним чином якимось не відносяться до хвойних чи відносяться, але в їх живиця, як у звичайних хвойних на Україні.
І ось, власне, магазин, до якого ми добираємося. Біля нього знаходиться алея фінікійських пальм, або, як тут їх називають, палмаш де Тунезія, чомусь вони тут туніські. Їх так і садять дорослими, вони тут не ростуть такі великі. Ось одна із пальм, яку підсадили на місце засохлої. Ось так зв'язують листя, щоб воно не тріпалося, не відпадало, поки вона приживеться. Так і наводиться красота. Ось проведено закупи. Що змогли, то купили. І от з таким візком Петро виходить з магазину.
Остання трапеза із святого магазину. Перекладаємо кульочки, машина вже відсутня.
Машини нема, нема куди перекладати, значить, будемо перекладати на кошта, тобто на плечі і вперед.
На рейсовий автобус, ну там станемо з боку, викладемо до кульочка.
Це пішохідний перехід, який пристосований для пішоходів звичайних і хворих навіть на візочках. Це наш Лідл і пейзаж довкола нього. Висотний будинок з такими ось ліфтами. А це Петро. Продукти затарені в знайомі кульочки. І ми чекаємо на прибуття автобуса, який завезе нас назад в Алоруду до Швіньош.